Перейняли європейський досвід, час ділитися ним в Україні.
Мені мешканці Вінниці казали, що тут є цукерня і тут подають класні комплексні обіди. До 4-ї години ці обіди, але в 14:50 вже нічого немає. А котра година?
Без 15.
За 15. Тобто зараз я маю прийти, якщо правда, то вже обідів немає. Я пішла. Пока. Така приємна тут атмосфера. Добрий день. Мужчини п'ють каву. Бачите, їдять і коліжанки, і мами з дітками. Тільки от якщо ви будете заходити як бджола через вікно, не зашпортитесь.
Шлях до комплексних обідів пролягає через перепони.
Оля.
Я директор.
У Вінниці вас дуже люблять і кликали «прийди, зайди».
Цікаво, чи підтримують у цукерні ініціативу вінничан?
Я одягнуся. Бо
Що, навіть перешкоджати не будете?
А у вас оператор так само одягає шапочку?
у нас всі одягають шапочки, у нас всі мають санітарні книги. Бачите, це я.
Будь ласка, покажіть.
У мене тут трошки людям не показати невдала фотографія.
Так.
Я тут на американську візу робила.
А покажіть, що у вас є весь огляд.
Та є, дивіться.
КПП на кухні цукерні серйозний. Втім, команді інспектора нема чого приховувати.
Гінеколог, стоматолог.
Огляд терапевта, стоматолога, да, чи у вас є флюорографія?
Да. Все є. Дослідження крові.
Угу.
Негативно, я здорова. Я ще такої ретельної перевірки медичних книг не бачила, я вам дуже за це вдячна.
Ну, тому що
Ви поки продовжуйте, а інспектор вже піде.
Заходимо. <laughs> Добрий день. Це інспекція. Оля.
Жанна Миколаївна.
Жанна Миколаївна.
Вже ж не віриться, тому що приємно.
Як вас звати?
Руки мокрі, вибачте.
Свята.
Світлана.
Світочка. А ви вірите в те, що коли, наприклад, зготуєш якусь зупу чи салат з поганим настроєм, то може не вдатися?
Це само собою, звісно.
Тому коли я заходжу і такі усміхи, це, звичайно, приємно. У вас є мужчини хоч декілька? Нема?
Мужчинчиків.
А як вас звати?
Оксана мене звати.
Оксаночка. А як ви без мужчин справляєтесь? Тому що мені, чесно, деколи важко.
Все робимо самі.
І я теж сама.
Да.
Я навіть вмію крани ремонтувати, картини.
Я теж.
І от дивіться, Оксана ще й робітниця, в неї на щітці борошно. Холодильник. Тут тортики. Бачите, немає ні цибулі, ні чеснику, немає ні ковбаси. Є стікери. 30.09 спекли ось це щось біле диво.
Я ще хочу подивитися, де роблять комплексні обіди. Бо мене у Вінниці кликали, подивися на комплексні обіди.
А ось тут у нас
Ось тут. Пані Жанночка, розкажіть, будь ласка, про комплексні обіди. На форумах у Вінниці мені писали: Фреймут, прийди, бо ми прийшли одного разу, а нам не вистачило обіду. Довелося залишитися і вже замовляти більш дорожчі страви. Чому така обмежена кількість страв, пані Жанночка?
Бувають такі дні, наприклад, от сьогодні у нас вже майже третя година, а у нас залишилося 9 обідів. А буває таке, що багато так відвідувачів, що ми просто не можемо скоригувати кількість обідів для того, щоб задовольнити всіх.
Сьогодні в нас була риба, да, тушкована з овочами, рис, овочевий супчик.
Це рибка? Такий невибагливий обід, але дуже звиклий з дитинства. Рибка, рис.
По-домашньому.
А це? Це що, ложка? Ви чому її не витягли? Це все одно, що з бігуді виходити на вулицю. Заберіть негайно. Витяжки, до речі, чисті.
Чисто миємо кожен день після кожної зміни.
Микрохвильовочки чисті, все вас.
У нас все чистенько.
Ну, це на перший погляд. А що скаже міні-лабораторія, яка бачить навіть невидимий бруд?
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку: раз, два, три, це, напевно, будеш ти. Це кондитерський ніж. Результат має бути 5. Весь колектив цукерні хвилюється. 6.
Майже ідеальний результат.
Дякую вам. Іду до зали. Сяду ось тут, при вході. Добрий день, та, дякую. Ой, такий катехизм. Коли я співала в церковному хорі, то так от гордо тримала ноти. Боже, як цікаво. Мова не тільки англійська і українська, а ще й польською мовою вказані страви. Гречка – це грецький салат. Коштує у цукерні у Вінниці 29 гривень. Ще котра година? Ще немає четвертої? Може мені комплексний обід?
Так, звичайно, пані.
І філіжанку кави. А яка у вас найбільший хід продажу?
Ну, я думаю, віденська кава.
Віденську каву і комплексний обід, дякую.
А поки чекаємо на замовлення, помиємо руки і перевіримо туалет.
Двері. Ну, що вони вам нагадують, га? Сашка каже, шоколад, і мені шоколад. Таку плитку старого шоколаду. От ніби нюанс, а дуже мило. В туалеті можна робити селфі. Шпалери ситцеві, дерев'яні високі панелі. Ой, туалет не надто щедрий на воду, але за третю спробу ніби змивається і мило є. Старий вікторіанський рукомийник. Я ж кажу, можна робити селфі.
Це я для чоловіка свого, він вас обожнює.
Для чоловіка? А може я не в туалеті тоді вже для чоловіка якось. У нас народна інспекція, тому все, що відбувається, відбувається на очах всього міста.
Ну, самі огірочки. От понюхайте, як класно пахне. Мені подобається. Угу. Пахне якоюсь такою домашньою закруткою. Ніби в півницю зайшов до бабусі, взяв з погреба, та нас півниця кажуть. Тільки те, що чесничком пахне, правда трошки?
Так має бути.
От я працюю в офісі, продаю якісь гарячі путівки. І в мене є там одна година для обіду. Я прийшла, з'їла огірок з чесником, а потім як з клієнтами розмовляти. <clears throat> Тому я стримуюся, їсти огірок не буду, почекаю, що мені ще принесуть. Але велика порція, дуже свіжо виглядає і дійсно аромат такої народної хорошої страви. А ви, пані, до всіх говорите? Добре, дякую. Дякую. А можна, будь ласка, кухаря мені, хто годив супчик там?
Пане Миколаївна, чи могли б ви вийти?
Куди в зал?
Так. На хвилиночку, так.
Судячи з виразу обличчя, кухар не горить бажанням йти до Фреймут.
Пані Жаночка, ви можете сісти зі мною? Я хочу спробувати суп. Мені нагадує, я дуже хворіла на грип, і мене мама таким супом зціляла. От він мені нагадує суп з маминої руки нашого дитинства.
Нашого дитинства.
Риба. Як називається ця риба?
Риба хек.
А, я так завжди соромлюсь, бо це риба на три букви і починається з букви Х. Риба хек. Вона з кісточками, так?
Да, з кісточками.
А риба ніби готувала моя бабуся Світлана, але не Юля. Юля не досолює завжди. А Світлана впевнена в собі жінка. Вона посолила і їж, так як я сказала. Ви теж впевнена в собі жінка. Воно не пересолено і ніби кроплено білим вином. А от рис я їсти не буду, тому що там були ложки в баняку. Дякую, пані Жанна.
А хліб це нашої випічки цукернянської.
Хліб оригінальний, да. Цукернянський.
Да, цукернянський хліб.
Хліб цукернянський.
Пані Жанна намагається бодай якось залагодити неприємне враження від рису.
Дякую за рибу і суп. Вони були дійсно смачні.
Дуже рада, що вам сподобалося.
Так. Отже, мій рахунок за суп, огірочки, основну страву з рибою, каву 52 гривні. Дуже цікаво, що кава коштує майже так, як весь комплексний обід. Тому я розумію, чому ви були засмучені, коли так квапилися, бігли через всю Вінницю на цей комплексний обід за 32 гривні, а він вам скінчився. Ну що, поговоримо?
Відбулася інспекція у улюбленому закладі мешканців Вінниці, у цукерні. Атмосфера. Тут багато гостей. І знаєте, що важливо? Вони різні, різного статусу, різного віку. Це означає, що їх сюди кличе любов. Втім, поріг. Ну він такий високий у вас там, коли заходиш. І от ти тільки заходиш в цукерню і можеш сам впасти пляцком <laughs> і перетворитися в якусь п'яну вишню. Треба зробити якусь сходинку, бо я сиділа і дивилася, як шпортаються люди. Ціни. Дуже привабливою є ціна комплексного обіду. 32 гривні – це за салат, за основну страву, за компот, за два шматочки вашого саморобного хліба, дівчата. Їжа. Це, знаєте, як коцик восени ти на себе накидуєш, тобі тепло. Але коцик – це не одяг. Їжа, вона дуже поживна, вона смачна, але вона така без претензії. Можливо, так і має бути. Огірок з чесником. Ви мене, будь ласка, вибачте, але комплексний обід. Люди потім біжать в офіси, як їм потім тими чесниковими подихами справи вирішувати? Я вас дуже прошу, заберіть чесник із бізнес-ланчу. Або нехай офіціант каже, у нас у стравах є чесник. Обслуговування. У вас обіди комплексні з 12 до 16 години дня. Мешканці Вінниці, вони скаржаться. Вони як вар'яти з іншого куточка міста приїздять до вас, довіряють вам свій голод, а їм не вистачає цього хека, розумієте? І тоді він бідолашний бере і замовляє те, що коштує дорожче, ніж він сподівався. Тому заберіть зайву годину, занадто великий проміжок цієї обідньої перерви. Але дуже добре, що у вас обмежена кількість обідів. Це означає, що у вас завжди свіжі страви. Пані директриса, я не знаю, ви розкіш. Я розумію, що ваші манери, ваша прискіпливість, вона передається вашому колективу. Ніхто за всю історію моєї роботи так прискіпливо не перевіряв медичні книги. І очі у вас так сяють, дівчата, так в цукерні має бути. Чистота. Безкомпромісно скажу правду. Ну ви такі собі чепурунки, бо у вас чисто в залі. Ваш туалет, наче на виставку зібрався, ваша кухня. Холодильники, які я побачила, мене не збентежили. І важливо, що немає запахів, витяжки працюють добре. Кондитерський ніж, який я перевірила, не розчарував, тому що міні-лабораторія показала 6, це майже ідеальний результат. Але ця ложка в рисі. Для вас це, напевно, не суттєво. А от мені вона зіпсувала загальне враження від чепурної кухні. Уявіть собі, невістка приходить в гості до свекрухи, вдягнулася, чоловіка прилизала, дітей покупала, сама вся в білому. І тут халепа, забула зробити манікюр, обгризані нігті. Ось такою для мене є ваша ложка в рисі.
Ця невістка, вона б, напевно, аби рятувати свою репутацію, склала руки в кулачки. І Богу дякувати, ми з вами теж знайшли вихід. Ми цю ложку забрали з рису і передали на мийку. Атмосфера у вас плюс, ціни у вас плюс, і їжа у вас плюс, обслуговування, ваш колектив – це плюс. Але ця ложка. Мені дуже боляче дивитися в ваші світлі очі. Ваші, пані Жанна, я знаю, що це ваше життя. Але давайте змінимо настрій, тому що проблему ліквідовано. І, звісно, я раджу цукерню у Вінниці всій Україні. Я вас вітаю. Вибачте, я пані Жанні вручу. Прошу, пані Жанночка, я вас вітаю. Браво, я вас вітаю! Дякуємо, Оля. Я вас дуже вірю. Не підведіть мене, будь ласка. Це була Вінниця, місто небайдужих, бо тільки тут зі сльозами на очах прощаються із ножем, і риба від хвилювання худне. Це місто довірливих людей, бо тут ходять віртуальні ресторани і їдять у шефа-експериментатора. Ну не ходіть по інших каналах, бо я і команда, ми любимо вас. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться у наступному випуску: Перевірка на совість у Полтаві. Злочин проти здоров'я.
Це смертельно небезпечно харчуватися у вашому закладі.
Чим загрожує невинний похід у дитяче кафе?
Якщо малюк вхопить цей кубик до рота, то глисти будуть.
Провокація у найпрестижнішому ресторані Полтави.
Занимаюсь дистрибуцией рыбы. А если вам оставлю рыбу, чисто попробовать.
Чим тут пахнуть морські делікатеси?
Щось не пахне.
Чому у Хорватії Фреймут довелося працювати кухаркою?
Я не знала, що я це буду накладати на тарілки їжу.
Найшокуючий комплімент від закладу за всю історію програми.
Ой, вибачте, будь ласка, я налякалась.
Інспектор Фреймут на варті справедливості.
Ми не маємо права помилятися, тому що тут їдять діти, розумієте?